А так от знаєте, що саме цікаво, да? От зараз які служби таксі такої? Ти там став, там, да, ну, там, через приложення Uber там, і так далі, раз, я тут там. Все, таксист під'їхав, да? І ти їдеш, і там щось може там якісь там, ну, якщо машина грязна, ти там можеш якусь скаргу залишити. Народ, я пам'ятаю своє дитинство. І оці, які, який у нас був Uber. Коли ти з мамкою центрального ринка накупив якусь херні, куча пакетів, які просто непод'ємні, там, я не знаю, що вона там, соль гребла і завжди щось. Приходиш, цей таксист дядя Ваня стоїть на автовокзалі, ти береш його і їдеш додому. І там не то, що там, ну, скаргу залишити, він взагалі мог зупинитися і просто тебе викинути з машини. От просто, якщо ти йому не подобався, блядь. Оце було таксисти раніше. А зараз там скарги, там геолокація. Яка раніше була геолокація? Ти говориш, заїдь до під'їзду, він говорить, мені це не цікаво, я там не розвернусь, блядь, тому виходь, блядь, ще два кілометри пішком прошуруй. І нормально було, ніхто ж особо не виділувався, блядь. Оце таке було таксі. А зараз всі такі модні. Блядь. От мені ці, цю точку. Якщо б дядя Ваня, я б сказав, що цю точку, дядя Ваня мене б довез до цієї точки. Але через скору або через поліцію, ну, там інших, ну, не було варіантів. Тому такі таксі були. І добре, що зараз це все розвивається, так все, все такі культурні, вежливі. Тільки одне не зрозуміло, де зараз цей дядя Ваня працює? Ось так.
І шашечки, і їхати.